Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
До війни будівельники, електромеханіки, проєктанти, а тепер танкісти, кулеметники, оператори дронів. Далі у фактах історії чоловіків, які до повномасштабного вторгнення не думали, що доведеться взяти до рук зброю, аби захищати країну, адже більшість із них не мали жодного військового досвіду. Та бажання стримати ворога й дати гідну відсіч вмотивувало чоловіків стати мужніми воїнами. Зараз вони після різних травм відновлюються в Рівненському обласному шпиталі для ветеранів. Саме там вони отримали нагороди з рук президента за захист країни. Неочікувано, але приємно поділилися враженням військові.
25-річний Андрій докладає надзусиль, аби знову стати на ноги. Щодня займається з реабілітологом, як би тяжко це не було. На війну будівельник із Тернопільщини пішов добровольцем і 2 роки мужньо боронив рідну землю, аж поки не дістав поранення.
Прилетів один прильот з міномета, за ним зразу другий, і так всіх нашу всю групу рознесло.
Андрію пощастило вижити і вже 4 місяці він намагається відновитися в Рівненському обласному шпиталі для ветеранів, так само, як і Василь. 30-річний боєць із Мелітополя втратив домівку та рідних. На війні, ризикуючи власним життям, евакуйовував із поля бою поранених і вбитих, аж поки не потрапив під обстріл ворожого дрона. Як наслідок – черепно-мозкова травма і параліч рук. Вижив просто дивом, розповідає Василь. Тепер намагається відновитися.
Це зараз дуже технологічна війна, що ці дрони з'явились дуже багато. То мінометом мене намагались зловити, але в них не виходить, вони не встигають перенавестися. А оце FPV, коли з'явились, це да, від нього ніяк не втічеш.
Вчився на електромеханіка, а став оператором БПЛА Олександр на псевдо Лука. На передовій аеророзвідник нищив ворожі цілі та натрапив на міну. Тепер він на кріслі колісному і хоче стати психологом. Каже, воювати більше не зможе, та на фронті ще може бути корисним.
Психолог має допомагати боротися з бойовим стресом. Але ж ви самі розумієте, велика кількість солдатів і один психолог, ну, це доволі непросто. Якщо буде можливість працювати бойовим психологом, я не проти, адже бачу в цьому потребу.
Чоловіки зізнаються, до повномасштабного вторгнення не думали, що доведеться взяти до рук зброю. У декого з них до лютого 22-го не було жодного військового досвіду. Та коли відчули загрозу для своїх рідних, стали на захист країни і мужньо, скільки могли, боронили її. За це отримали нагороди з рук президента просто у шпиталі, де відновлюються після поранень.
Дякую за службу. Так.
Попереду в захисників нова боротьба за своє здоров'я та можливість повернутися до звичного життя. Лікарі докладають для цього максимум зусиль. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.